Ну що, всім привіт! Я вже на роботі, в своєму салоні. Ну, не в своєму, але в салоні. І зараз у мене такий ритуал. Я кожного ранку п'ю чашечку ароматної кави. Ось, взагалі-то вона, з натуральної кави, з кофемашини, так? І мій сніданок. Це така салатка вегетаріанська називається в Польщі. Як наше олів'є, тільки без м'яса. І сир камамбер. От. Я думаю, мені цього вистачить до обіду. І будемо приступати до роботи. У мене трошечки тут шумно, тому що працює автоклав. Зараз вам покажу. У нас тут ось така дуже велика машина у нас, вот, яка робить наші всі інструменти. Така дуже велика машина, яка робить наші всі інструменти придатними до використання. Тобто у нас все по стандартам. Що я вам хочу сказати? Всім гарного настрою, приємного дня. Старайтеся не думати про погане, а лише мислити позитивом. Розумію, що це не завжди виходить, але все ж таки життя.
А зараз ми поїхали з дідусем відвозити Богданчика до школи, тому я вам трішечки покажу, як у нас тут навкруги, яка у нас гарна зима, які у нас чудові гори. Ми ще не дуже звикли, до речі, що тут так холодно, але це дуже надихає, коли ти дивишся навкруги і бачиш таку красу, то це тебе дуже надихає. Тому показую вам, як у нас тут гарно. Подивіться, якщо будуть якісь запитання, питайте, я вам ще більше покажу.